Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Ворог атакував дронами Волинь. У Нововолинську спалахнула пожежа. Українські АЕС знизили потужність генерації після нічної атаки Р Ф. Дрони Ес Бе У вдарили по заводу палива для російських ракет. Референдум і вибори паралельно, що пропонують США для завершення війни. Сумно й скорботно було на Волині. Колківська громада шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року провела в останню земну дорогу захисника України Юрія Зінчука, жителя села Рудники. Про це повідомили у громаді. Воїн загинув тридцять першого січня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Чернігівщині. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, побратими й просто небайдужі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Ввечері шостого лютого та у ніч на сьоме у Волинській області по кілька разів у кожному районі оголошували тривогу через ворожі Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків очільника Волинської О В А Роман Романюк. Зокрема, під атакою було місто Нововолинськ, внаслідок чого постраждав об'єкт критичної інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, там працювали усі відповідні служби. Інформації про постраждалих чи загиблих немає. Окрім цього, у місцевих телеграм-каналах повідомляли, що в Нововолинську та на околицях відсутнє електропостачання та немає води. На Камінь-Каширщині у селі Бузаки сьомого лютого спалахнула пожежа в житловому будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на місце події оперативно прибули рятувальники, запобігли подальшому поширенню вогню і погасили загоряння. Потерпілих немає, причину виникнення пожежі з'ясовують фахівці. Вранці сьомого лютого у Нововолинську автомобіль швидкої медичної допомоги, який прямував на виклик, застряг на дорозі через ускладнення погодних умов, повідомили у Де Ес Ен Ес Волині. На місце події прибули рятувальники. У салоні автомобіля перебували водій та парамедик. Рятувальники відбуксирували карету швидкої медичної допомоги на безпечну ділянку дороги, після чого медики продовжили рух. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч проти сьомого лютого війська Р Ф випустили по Україні понад чотириста дронів та сорок ракет, повідомив президент Зеленський. Цього разу основним напрямком удару, ймовірно, був захід країни. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Так, монітори фіксували виліт російських стратегічних бомбардувальників. Тим часом у місті Бурштин, що на Івано-Франківщині, кілька разів протягом ночі чули вибухи, пише Суспільне. Там розташована Бурштинська теплоелектростанція. Також вибухи лунали у Вінниці. Там зазнав пошкоджень навчальний заклад. Ніхто не постраждав. І в Рівному, куди летіли дрони, на Волині й на Львівщині. Зокрема, як повідомив і очільник Рівненщини, пошкоджені житлові будинки та критична інфраструктура. Двоє людей отримали поранення, одна людина загинула. Зокрема, й на Київщині внаслідок нічної ворожої атаки Б П Л А у місті Яготин Бориспільського району спалахнула пожежа на території складського комплексу.
В Укренерго повідомили, що внаслідок завданих ворогом пошкоджень у більшості регіонів країни застосовували аварійні відключення, тож графіки нині не діють. Внаслідок масованого удару Росії у ніч на сьоме лютого усі українські атомні електростанції вимушено знизили потужність генерації. Як повідомили у прес-службі Міністерства енергетики України, ворог завдавав масованого удару дронами та ракетами по підстанціях та повітряних лініях сімсот п'ятдесят кіловат і трьохсот тридцяти. Внаслідок чого атомні електростанції вимушено знизили потужність генерації. Через значні пошкодження балансування енергосистеми здійснюється шляхом залучення імпорту електричної енергії та застосування заходів з обмеження, інформує відомство. За командою Укренерго вимушено збільшений обсяг відключень у більшості регіонів України, запровадження аварійні відключення електроенергії. Гендиректор МАГАТЕ також підтвердив цю інформацію. Гроссі повторив заклик до стриманості, оскільки погіршення ситуації в енергосистемі ставить під загрозу ядерну безпеку. У селі Дуліби Львівської області стався вибух в офісній будівлі автотранспортного підприємства. Внаслідок вибуху загинув чоловік і постраждали троє людей. За даними прокуратури, вибух стався на території Стрийського автотранспортного підприємства. Виробнича будівля цього підприємства повністю зруйнована. Усіх постраждалих ушпиталили, двоє з них перебувають у важкому стані. Під час розбору зруйнованої будівлі під завалами було тіло чоловіка без ознак життя. Розбір завалів досі триває. Причини вибуху і руйнування будівлі встановлюються невдовзі. Події буде надана правова кваліфікація. У Києві судитимуть голову гарнізонної В Л К Держприкордонслужби, який за гроші переводив військових з передової у тилові підрозділи. Як повідомили у Д Б Р, фігурант організував схему одержання хабарів від військовослужбовців, які направлялися для проходження В Л К. За дві тисячі доларів США полковник медичної служби, використовуючи службове становище, забезпечував ухвалення рішень про визнання військових обмежено придатними до служби, надання відпусток за станом здоров'я або штучне направлення на лікування без необхідних медичних показань. У деяких випадках висновки оформлювалися навіть за відсутності військовослужбовця під час проходження комісії. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року працівники Д Б Р викрили посадовця під час одержання чергової неправомірної вигоди, затримали та повідомили про підозру. Під час обшуків у службових приміщеннях було вилучено медичну документацію з ознаками фіктивності. Нині триває розслідування щодо інших можливих учасників протиправної схеми. Дрони С Б У уразили російський завод, який виготовляє компоненти пального для ракет Х п'ятдесят п'ять та Х сто один. Про це Р Б К Україна повідомили джерела в С Б У. Як повідомили джерела, безпілотники Центру спецоперацій «Альфа» С Б У завдали удару по дослідному заводу у селищі Редкіно Тверської області. На цьому об'єкті ворог виготовляє компоненти ракетного пального «Децилин-М» для ракет, а також паливні добавки для дизельного пального й авіаційного керосину. Після успішних влучань безпілотників С Б У на території заводу розпочалася масштабна пожежа. Над об'єктом піднявся стовп чорного диму. Варто зазначити, що Редкінський дослідний завод перебуває під санкціями США, Великої Британії та низки інших країн.
Поки ми говоримо про головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Під час нещодавніх зустрічей представники США обговорювали з українськими перемовниками можливість проведення виборів та референдуму в Україні вже цьогоріч у травні. Про це пише Reuters із посиланням на власні джерела. Так, амбітною метою лишається підписання мирної угоди між Росією та Україною вже у березні. Її, згідно з планом, мають винести на затвердження в межах загальнонаціонального референдуму. Представники США, спеціальний посланник Стів Віткофф та зять президента Дональда Трампа Джаред Кушнер говорили, що було б найкраще, якби це голосування відбулося найближчим часом. За їхніми словами, через проміжні вибори у США, що відбудуться в листопаді, згодом високопосадовці США матимуть менше часу та політичного капіталу для укладення мирної угоди. Два джерела Reuters також розповіли, що американські та українські чиновники обговорювали можливість референдуму та одночасно з ним виборів президента у травні. Неназваний український чиновник сказав, що президент України Володимир Зеленський відкритий до ідеї виборів найближчим часом і впевнений у своїй перемозі. Це були головні новини на цей момент.